Захисник Павлiченко Дмитро. Будь ласка.
Стоячи?
Ну, як?
Може, стань.
Як більше Ну, встань, як більше.
Ну, сьогодні мене попросили, щоб я розкрив таку тему, як моделювання позитивних подій розвитку самостійної української держави України. Я вже казав неодноразово і документи надавав, тому що, от, скажімо, наші політичні лідери, які виступають від різних, ну, спочатку це були політичні сили, потім це політичні партії, вони підмінили поняття. Підмінили поняття з метою зберегти свою владу, свій вплив. І таким чином вони український народ усунули взагалі від виборчого права, від національного багатства, від стратегічних об'єктів інфраструктури українського народу. Думайте, це за 30 років свого існування. Це після того, коли український народ перший у світі створив свою державу з назвою з повним державним суверенітетом, з назвою Самостійна Українська держава України. І що ж відбувається далі? Я не буду покроково розповідати, є багато відео з цього приводу. Я хочу сказати от таку цікаву річ. Що ж нам робити далі? Ну, от 2 дні назад Європейський банк розвитку і реконструкції відмовив Ахметову, який є голова ДТЕК, в фінансуванні критичної енергосистеми. Чому? Однією позицією банку було те, що це приватна компанія ДТЕК, вдумайтесь, яка не має відношення до українського народу і має свої рахунки, ну, свої офшори, свої рахунки в різних офшорах. Зрозуміло, так? Друзі, а чому от я про це зараз це кажу? От дивіться, от, що таке енергетична система? Це, скажімо так, базова система, яка забезпечує життєдіяльність всього українського народу, тобто держави, життєдіяльність. Тобто це є стратегічний об'єкт. На яких таких підставах одна особа захоплює? Ну ні, ну я розумію, вона захопила ж не відразу там. Спочатку було там Кучма, потім то, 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 потім уже ці вже прийшли, чомусь дали. Але ж от ми робимо запити, звернення і з'ясуємо, що ДТЕКу нічого не належить. А чому? Тому що український народ в особі територіальних громад, міст, селищ, села, селищ, нічого йому не передавали. А виникає питання, а яким чином тоді ви всі сплачуєте туди? От яким? От я кажу, от чого ви платите? Відповідь, знаєте, яка? А нам прийдуть завтра відключать. Тобто, ви знаєте, що ви йому нічого не передавали, і ви під час війни кажете, що я буду сплачувати, щоб мені не відключили. Як таке може бути?
От як таке може бути? А чому досі ніхто не притягнув до кримінальної відповідальності? Ладно, це буде довго. До чого я веду, друзі? І так, от, шановний пан згадав, що розподіл бюджету, то-то, то-то, я повністю згоден, він є і складений у незаконний спосіб. А чому? Тому що закон про бюджет повинен що? Керуватись Конституцією. А що у нас в Конституції записано? А в Конституції у нас записано, стаття 95, кожен може прочитати, що бюджет, друзі, я не знаю, чому люди не читають Конституцію, розподіляється між двома суб'єктами, між громадянами і територіальними громадами. Звідки взялись політичні партії, звідки взялись от эти, ну, от, до речі, декілька тижнів тому Стефанчук затвердив, там, я не знаю, положення чи щось там яким, що всі депутати отримують, вдумайтесь, на новорічне свято собі 300 тисяч. Тоді, коли наші хлопці не отримують ці гроші. Это только мы еще не говорим про коррупцию, когда вот СМЕК там, скільки там грошей, кожен працівник СМЕКу мільйонер. І нам кажуть з високих трибун, що у нас немає корупції. Ну це ганьба, друзі. Я не буду казати, чому так сталося і як виходити з цього стану. Це сьогодні тема наша не касається, але ми до цього повернемося. І так, що ж я маю на увазі, коли от я підняв питання щодо ДТ? І так, друзі, у нас на сьогоднішній день, чому кажу, у нас дуже радужні перспективи є, і як цим користуватись, як вийти в цю площину. І так, у нас є два суб'єкта, які визначено в Конституції. Якщо це визначено в Конституції, значить ці два суб'єкти вже можуть керуватись нормами міжнародного права. Тобто це громадяни і територіальна громада. Що я маю на увазі? Ну, дивіться, друзі, от до мене звертаються дуже багато людей. Пошкодили будинок, відібрали все, все війна забрала, вдома нема того, того нема, поки що, до речі, пошкоджена, от, громадяни звертаються. Далі територіальні громади звертаються, що не працює те, відключення світла, далі проблеми з водою, проблеми з газом. Друге питання. І от, хто ж буде звертатись до цих банків? Уповноважені особи від громади. От тому ми створимо ініціативну групу, щоб вони зверталися за допомогою. Тому що на сьогоднішній день, друзі, одумайтесь, вони беруть кредити без нашої згоди. І на нас ще намагаються повісити ці кредити. А яким чином? Яким чином? А дуже просто. Вони намагаються підняти кредити шляхом підвищення нам тарифів.
Я задаю питання, скільки у нас добуток газу? Ну, зараз я не знаю, до війни у нас близько було десь 80 мільярдів. 80. Скільки нам потрібно для власного, ну, для власного Да, ну, споживання?
Використання.
Друзі, всього лиш 15-16. А куди всі інші діваються? А інші, я вам скажу, вони що робили? Труба-то одна. Вони в цю трубу закачують наш газ, який вони повинні нам були дати, це називається пасивний доход. І кожен мав отримати рахунок і отримати пасивний доход. Як робиться це в Арабських Еміратах?
В Норвегії ще.
Да, зрозуміло, да? А у когось із вас цей пасивний рахунок є? Немає. Я звертаюсь в Верховну Раду, її немає. Поднимати документи по Кабінету міністрів, його немає, друзі. Що робити? Як вийти нам із цього стану? Я вважаю, повинен що? Суб'єкт, як це в законі сказано, первинний суб'єкт Місцеве самоврядування, територіальна громада через загальний збор.
Місцеве самоврядування.
І, до речі, територіальна громада, от друзі, у нас, правильно каже, готуються к виборам. От, друзі, от ми це питання дослідили, тому я вам доношу, от як можна провести вибори. Чому от я кажу, неконституційно, конституційно, конституційно. Мені всі кажуть: "Да Дмитро, що ти там кажеш? Да Дмитро, що то, то, то?" Та, друзі, у нас досі нема виборчих списків. Як ми можемо проводити вибори? Виборчих списків немає. К нам приезжают какие-то вот эти, я их называю, апатриды. А почему апатриды? Якщо коротенько, можна я отойду, щоб пояснити вам. І так, ми створили свою державу, так? Український народ 82,3% створив свою державу. 17% залишилось, і вони повинні що були? Визначитись. Вони або визнають державу, або поїхати з України. Так у всьому світі. Визнаєш державу, все, ти, значить, пройшов асиміляцію. Що таке асиміляція, зрозуміло, да? Це мова, це знання мови, культури, то, то, то. І ніколи б не було, тут нам кажуть, русскоязычный. Піднімаю Конституційний суд до визначення. Друзі, у нас нема на території України русскоязычных. Вот чего з високих трибун эти недоумки нам кажуть, ми не повинні порушити права русскоязычных. Так це люди не освічені, тільки за цю фразу необхідно притягати до кримінальної відповідальності. Немає у нас русскоязычных. І коли Путін каже, він створив, Ленін там створив свою державу, друзі, я говорю, так почекайте, так держави СССР ніколи як держави не було. Дайте документи. Він за 70 років викладає документи, вдумайтесь, Договір, не договір, як там називається? Ну, договір про створення СССР 22 грудня, 30 грудня 1922 року. Читаємо договір це. Я, до речі, його ніколи не бачив, вони перед війною виклали. Читаємо, що ж там написано? На трьох сторінках. Нібито уклали такий договір РСФ, БССР, УССР, ЗФСР і РСФСР. Думаєте. Ну, цікаве інше. Я читаю уважно і не можу зрозуміти. Підписи є, а прізвищ немає. А що це значить з точки зору права? Хто проводив це зборище? Партія большевиків. Чиї були представники? Партії большевиків. Яке відношення вони мають до українського народу? От яке відношення? Це один момент. Другий момент. Якщо нема прізвищ немає, не стоять прізвищ, можете перепровірити. Я всім дам, щоб ви подивилися. А це значить, що це був всього лиш проєкт партії большевиків. І, до речі, він полягав у чому? Я спочатку не зрозумів, чому. До речі, я знайшов первоисточники, де стенограму, я навіть вивчав стенограму цього з'їзду, де товариш Фрунзе казав, що якщо ми приймемо на цьому з'їзді цей договір, це буде пряма узурпація товариша Сталіна. Думайте. А яку ж тоді посаду займав товариш Сталін? А он був комітет по національності. По національностям. І тоді Ленін, ну, до речі, я просто так маленький лікбез, щоб ви розуміли, надрукував таку статтю. «Право нации на самоопределение», думайте. Но проблеми настільки глибинні були ще за часів царської Росії, що її неможливо було вирішити. Це треба було, щоб кожна нація спочатку определилась, що вона держава, а потім вони об'єдналися. І вони зрозуміли, що вони тоді втратять владу. І тоді що вони пішли? Огнем і мечом, огнем і мечом. Далі. Цю помилку намагались виправити 17 березня 91 року, коли Горбачов проголосив оновлення СССР. Но при этом он уже лопатками Грузию побил, центр захвата уже в Таллине или в этом самом тоже не вийшло. І вони вийшли, перейшли на формат СНГ. Так от, друзі, повертаємося тепер, чому ж я про це кажу. І так, СНГ відбувся, це називається Біловежська пуща, відбулась 9 грудня 91 року. Так 1 грудня ми вже створили свою державу з повним державним суверенітетом з назвою Самостійна Українська Держава України. І от, вони домовляються, що замість СССР тепер буде оновлений, ну скажімо так, Союз Незалежних Держав, ну, государств, СНГ.
І вони не виконали вимоги. Ми виконали в рамках СНГ вже, а вони не виконали. А що це значить, друзі? А це значить, що з 9 грудня 91 року всі активи СССР належать кому? Українському народу. Тільки українському народу. Кордони України де закінчуються?
На Сахаліні.
На Сахаліні. Для чого? Тому що ми були, а там везде наш зелений клин, то, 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 то. Для того, щоб зберегти. І потім, коли кожна нація определиться, ми потім передамо кожному. Тому що український народ – це народ, який постійно ніс у світ мир. Він ніколи на нікого не нападав. Ми постійно всіх захищали. Тому, друзі, от чому це важливо? Тому що от я звертаюсь в Міністерство закордонних справ. Я кажу, виправте помилку. Яка ж помилка? Зленко після проголошення незалежності і створення самостійної української держави, тобто самостійна українська держава України. Він вдруг, що там йому в голову стукнуло, подає, думайте, заяву в ООН щодо зміни назви. Знаєте, на яку назву він змінює? Ой, Українська Радянська Соціалістична Республіка. Він змінює назву України. Вони дивляться і кажуть, а де ти взяв, ну, цю назву? Ну не можу так, знаєте, як є текучість і послідовність. Ну не можу так, знаєте, взяти, ну, з когось, де ти взяв цю назву? Повинна ж бути самостійна українська держава України. Вони злякались. Чому злякали? Тому що з 24 серпня 91 року Верховна Рада УССР втратила свої повноваження. Ну так ви ж самі прийняли акт проголошення незалежності і створення нової держави винесли на референдум. Все, друзі, йдете державу України. Вони злякались. Чому злякали? Тому що з 24 серпня 91 року Верховна Рада УССР втратила свої повноваження. Ну так ви ж самі прийняли акт проголошення незалежності і створення нової держави винесли на референдум. Все, друзі, йдете на вибори. Вони злякалися і приймають тоді спочатку закон щодо зміни назви і змінюють дійсно тільки через місяць. Тобто Зленко вже повинен бути сидіти у тюрмі, а він ще працював. І вони через місяць законом 1554, 17 вересня 91 року змінюють назву УССР на назву України. Знову ж таки, от дивіться, от де всі ці юристи, правники були? Україна ж, ну дивіться, в всьому світі немає держави одним словом. Немає. От підніміть. Франція, Республіка Франція, Португалія, там, Королевство Португалия, Англия, Великобритания, там британских, то, плюс Ирландия еще. Испания, тоже там Испанская республика. Нету, одним словом. Почему? Классификатора нету. Что таке Україна? Тому вот и выходят вот эти сумасшедшие активисты, я не буду прізвище назвать, и говорят: так у нас корпорация. Розумієте, друзі, яка підміна понять? А эти ж дурачки, ну, не дурачки, это я так образно говорю, вони ж не виконали вимоги Конституції. А чому не виконали? Знову ж таки, повертаємося. Вони потім приймають закон про правонаступне. Тобто до прийняття нової Конституції на території УССР, а ми вже створили нову державу, діють органи УССР, думайте. І от паспорт, який у вас в Україні, це паспорт УССР, тому що зміна назви. А зміна назви — це є створення держави? Не є створення держави. І що ж відбувається далі? Вони, ми, до речі, от, я пройдусь уже, ладно, по ядерній зброї. От, до речі, от читаю меморандум про ядерну зброю. Ну, Будапештський меморандум. А там ніде не сказано, що ми повинні щось віддавати. Більше того, у Кучми повноважень не було, у Кравчука повноважень не було. Як вони, хто там міг віддати? А що ж відбулося? Кучма, щоб залишити на другу каденцію, він вступив у таємну зділку, змову. А чому таємну змову? Тому що депутати Верховної Ради УССР після проголошення примусували створити Міністерство оборони. Примушували. І вони прийняли постанову, да, 24 серпня 91 року, яке досі не створено. От думайте, у нас іде війна, а у нас досі немає Міністерства оборони. А якщо немає? Все, тепер я повертаюся. І до чого ж я веду? І так, що нам необхідно зробити? Третій суб'єкт — це держава, тобто громадяни, територіальна громада і держава. Тобто ми зможемо звертатися в ООН і всі міжнародні інстанції для отримання компенсації денежних, але ж головну компенсацію, яку ми можемо отримати через свою державу, яку ми створили, тому що всі активи належать сьогодні українському народу. І не треба нам брати кредита. Дякую за внимание. Щиро ваш Дмитро Павлiченко.
Дякую.